О, нічого собі. Козяча хатка. Гей, є тут хто? Ого, стіни із млинців. Гей, ку-ку. Пічка із сиру. Ням-ням-ням. О, як смачно!
Крокують по доріжці чудові три кози. І ріжки в них, небесної краси.
І ніжки Ми кози, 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 прекрасні ми легкі,
як бабки чи метелики. Трамтіра, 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 тірарам.
Ти обійди півсвіту,
не знайдеш рівних нам. Ти обійди півсвіту, не знайдеш рівних нам. Трамтіра, тіра, тіра, тірарам.
А хто ж це зруйнував наш солодкий будинок?
От зараз знайдем цього злодія і затопчемо.
Забудаєм.
Ой, як це? Куди це? Ой.
Ви шукайте в хаті, а я тут.
Добре, добре.
Так. Ага. Ну що?
Тут нікого і тут нікого.
Наївся і втік.
Треба хату латати, доки сонце не сіло. Будуєм не зі зруба і навіть не з цеглин. Ми ліпим, ліпим з хліба,
з млинців за 5 хвилин.
І кожен зрозуміє, чому ми робим так. На вигляд наш дім мрія і на смак.
Трамтіра, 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 тірарам. Будинок наш із сиру з млинцями по стінам. Будинок наш із сиру з млинцями по стінам. Трамтіра, тіра, тіра, тірарам. Дівчатка, а якщо цей злодій повернеться?
Нічого, стерегти будемо.
Так, пора тікати.
Гей, гей, дівчата! Ви чули?
Сплять немов убиті. Нападай, хто хочеш, об'їдай. Ідіть, ідіть, дівчатка, а в мене жоден ворог не пройде.
Ага, так ми й повірили. Засне через 2 хвилини.
Шо-шо? Тут нікого. І тут нікого. Ох.
Якби ж ти, коза, заснула, я би й втік. Баю, баїньки, баю, сон сидить десь на краю. Сон сидить, а гукає, кізоньку баюкає. Спіть ви, очки, спіть ви, ріжки, спіть усі чотири ніжки. Бувайте, кізоньки, дякую, будиночок. Ой, капець мені походу.
Оце так, файна коза. Ні один ворог не пройде.
А я тобі казала, тепер нехай сама лагодить.
Ось і полагодила. Матінко.
Дівчатка? Дівчатка, на мене можете покластися. Якщо я щось роблю, роблю добре.
Щось у мене до цієї кози немає довіри. Шо-шо?
Яка ж я гарнесенька. Так, баю, баю, баєньки. Сон присів на валянки. Сон сидить, а гукає, кізоньку баюкає. Спіть ви, очки, спіть ви ріжки, спіть усі чотири ніжки.
Прокинься, прокинься, дурепо.
Так, понадіялися.
Дівчатка, та я лише на хвильку заплющила очі і все.
А в стіні не вистачає одного млинця. Ніякої з вас користі, дурепи. Сама стерегти буду, а ви працювати йдіть.
А що можна довірити старій глухій козі?
Геть нічого.
Баю, баю, баєньки. Сон присів на валянки. Валянок качається, очки закриваються. Спіть ви очки, спіть ви ріжки, спіть усі чотири ніжки.
Ага, попався, злодюжка.
Дівчатка, та це ж хлопчик.
Не хлопчик, а дикун якийсь.
Не бодайте мене, кізоньки, я не хотів. Нема в мене нікого, і хатки в мене нема. Я не їв і не пив 3 дні. Пробачте мене і пустіть до себе жити. Я вам допомагати буду. Хатку погриз, нас обманув, а тепер ще його жити пустив. Ага, розбіглися.
Полагодь спочатку хатку, чудовисько, і вимітайся, доки кістки цілі.
Ех, що ж це ми так з дитиночкою то?
Що ж це вони, бандюки, задумали? Вовки! Давайте, кізоньки, спасайтеся хочіше! Спасайте! Тримайся!
Тримайся! Біжи сюди!
Біжи сюди!
А звати тебе як, герой?
Василько, хороший хлопчик.
Залишайся у нас жити. Є в нас багато квочок, корова й молоко. Є в нас малий дружочок.
Відважний Василько.
Живем тепер разом ми, живем, не знаєм бід.
Їмо млинці ми вранці.
На обід. Трамтіра, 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 тірара.
Ти обійди півсвіту,
Не знайдеш рівних нам. Трамтіра, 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 тірара.
Ти обійди півсвіту,
Не знайдеш рівних нам.